Допоможемо вам за ваші ж гроші. Цього принципу майбутні народні обранці дотримуються і під час нинішньої передвиборчої кампанії. Лише масштаби ростуть від виборів до виборів, кажуть міжнародні спостерігачі. Мовляв, кількість порушень у порівнянні з 2007 роком зросла. Кандидати зводять будинки, ремонтують дороги і допомагають нужденним. І все б добре, але роблять вони це за державний кошт, а подають як власні заслуги. Все, до чого українці вже давно звикли у міжнародної спільноти, викликає занепокоєння.
Administrative buildings or public transport vehicles and stations are often used to endorse candidates or political party propaganda, like flags and posters.
Адміністративні будівлі, громадський транспорт, автобусні зупинки часто використовуються для пропагування певної політичної партії. Навіть святкування Дня Незалежності чи свято першого дзвоника використовували для політичної кампанії.
Окрім того, деякі адміністративні будівлі чи громадський транспорт.
Та найбільше спостерігачів тривожить бруд, який політики щодня ллють одне на одного з екранів телевізорів та вуличних білбордів.
Another insignificant sign of high tensions is the large trend to negative election campaign, which comprised filing statements of different political contestants.
Ми помітили надзвичайне напруження між політичними об'єктами. Є тенденція до негативної контрагітації та сильні компрометуючі заяви щодо політичних опонентів.
Конкуренти зривають одне одному зустрічі з виборцями і скаржаться у всі можливі інстанції.
Перевірки проводяться лише у разі тому, коли є явні, скажімо, підстави порушення вимог податкового законодавства. Тобто, якщо в нього є ризик щодо несплати податків або порушення іншого законодавства, в такому випадку може бути проведена перевірка суб'єкта господарювання. Планова або ж позапланова.
Немало нарікань у міжнародних експертів і на роботу Центральної виборчої комісії.
Refused and did not get the
Були випадки, коли ЦВК відмовляла кандидатам в реєстрації, і в них не було можливості вплинути на ситуацію.
proper remedies by the system of one lottery for all district election commission was did not bring.
Система єдиного жеребкування для всіх окружних виборчих комісій не є ефективною і не може гарантувати представництво усіх партій у комісіях.
Що добре, у нас до масового рукоприкладства ще не дійшло, зітхають міжнародні спостерігачі і обіцяють розповісти про підсумки наших передвиборчих баталій вже у жовтні. Тетяна Наконечна, Володимир Морховець, новини UBR.